Маємо в наявності Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять другого року випуску. Автомобіль з два і п'ять бензиновим двигуном в повному приводі. Автомобіль привезений з Америки, професійно відремонтований, пошкодження були незначні. Технічно автомобіль без зауважень, гарна гума, чорний колір, лобове скло рідне, безключовий доступ, електросідушки, комбінована шкіра Алькантара, пробіг п'ятдесят п'ять тисяч. Технічно і візуально до автомобіля питань немає взагалі. Кому цікаво, звертайтеся.